Всім привіт, мене звуть Женя і я рада вітати вас на моєму каналі. Минулого тижня я взагалі випала, я не могла нічого плюс-мінус робити, тому що енергетичний фон дуже сильно змінювався. Тому сьогодні ми поговоримо про енергії грудня, про закінчення нашого року енергетично, календарно і трошечки розіб'ємо міфи про те, як потрібно зустрічати новий рік. Отже, перше, коли закінчився ретроградний Меркурій, ми думали, що все, тепер ми видихнули і все класно, все спокійно. У якоїсь частини людей дійсно так і було, але, наприклад, у мене і у іншої частини після ретро Меркурію почало все тільки погіршуватися. Все тому, що у нас закінчується дев'ятирічний цикл, все обнуляється, все завершується. Могли бути якісь різкі зміни у ваших сферах життя, і це нормально, тому що це уходить те, що вам не потрібно, навіть якщо ви думаєте, що це все на ми-, на все моє життя, ось це мені тільки й потрібно, але якщо це від вас йде, якщо це щось, типу, розбивається, ламається, втрачається, як люди, такі речі, це все, що вам не потрібно. І з цим потрібно просто змиритися. Тому, що відбувалося далі? Після того, як ретро Меркурій закінчився, це все, що у нас було до цього за цей рік, за цей дев'ятирічний цикл, від чого ми позбавилися, хотіли ми цього чи ні. І потім ось цей етап, в який ми думали, що все, все буде ок, він починає ще з більшою інтенсивністю дочищати все, що в нас залишилося, все, все, що ми відклали, все, що ми не хотіли дивитися туди, вообще розбиратися, але, на жаль, все одно все, що вам не потрібно, воно буде йти. А якщо ви будете протестувати, якщо ви будете саботувати ось ці всі зміни, в новий дев'ятирічний цикл всі, хто залишив все за собою, відпустив все, вони будуть летіти, вони просто будуть летіти, все буде відбуватися так, як треба, всі сфери будуть підійматися на десятку, все буде в балансі, все буде супер. А ті, хто сопротивлявся, вони все будуть нести з собою в наступні дев'ять років. Чому так відбувається? Тому що ви будете тягнути цей весь тягар енергетичний з минулих дев'яти років в новий цикл. І, ну, естественно, ви будете зливати туди всю енергію, і у вас не буде достатньо нової енергії, взагалі вашої енергії внутрішньої, щоб ось це все розрулити. Тому з двадцять дев'ятого листопада по п'ятнадцяте листопада ось такий жвавий, якийсь такий неприємний, якийсь такий стресовий період, він ще йде. Після п'ятнадцятого числа, казалось би, ну має бути все ок. Але двадцять першого грудня зимове сонцестояння – це завершення нашого дві тисячі двадцять п'ятого року енергетично. Календарно, понятно, тридцять першого, енергетично, і, в принципі, всі енергії з двадцять першого і далі це вже двадцять шостий рік. Тому З п'ятнадцятого по двадцять перше може бути такий накал енергії, що можна буде просто, ну, типу, випілитися. Але дуже вас прошу, не спричиняйте опір. Якщо щось не йде, якщо щось не виходить, просто приймайте це, наскільки це можливо. Просто знайте ось цю інформацію, що зараз йде такий період, що зараз просто дочищається все, що не потрібно. Так боляче, так не хочеться, так дуже стресово, так тривожно. Але якщо ви це все заберете з собою і потягнете в новий рік, вам від цього легше не буде. І двадцять першого грудня у нас наступає зимове сонцестояння. Дуже сильно активний день, дуже сильно енергетично впливовий день. Він такий настільки насичений, що я навіть передати не можу. І це йде зміна енергії, вже така, знаєте, офіціальна, все, новий дві тисячі двадцять шостий рік. Тому про це, якщо хочете, я зроблю окреме відео, я розкажу, яке буде цього року сонцестояння, що робити, кому, якому знаку що не робити. Коротше, пишіть у коментарях, якщо цікаво, зроблю. Ну і зараз давайте перейдемо до нашої цієї теми, в чому зустрічати новий рік. Скільки я всього чула. У червоному можна, у червоному не можна зустрічати. Потім в синьому можна, в чорному не можна. В пастельних можна, ні в пастельних не можна. Коротше, всі оці показання, вони дуже сильно плутаються, ніхто нічого толком не знає. Але єдине, що можу сказати, це зустрічайте в тому, що вам комфортно, тому що кінь любить, знаєте, свободу, ось вам потрібно класно почуватися в своїх речах. І основне, що я хочу сказати по цьому пункту. Китайський новий рік. Рік червоного коня, дві тисячі двадцять шостий. Китайський новий рік відзначають сімнадцятого лютого. Ми святкуємо з тридцять першого на перше січня. Ну і якби ось цей перехід знаку також буде не з тридцять першого на перше, а сімнадцятого по китайському гороскопу, ви розумієте? Тому ми зустрічаємо рік по аркану. І аркан наш – це десятка, це колесо фортуни. Тобто рік буде, по-перше, дуже такий, знаєте, непередбачуваний. Буде як багато всього класного, непередбачуваного, так і може бути щось не суперкласне. Але це все фортуна, і якою стороною вона до вас повернеться, залежить від вас. Тому не наганяйте собі ось цих приколів, максимум, що ви можете зробити як ритуал, це покласти біля себе якусь монетку або колесо, що буде символізувати колесо фортуни. І буде вам як згадка, що ви якось підготувалися до цього нового року, типу практично. І все. Отже, дякую вам за те, що подивилися моє таке коротеньке відео, таке емоціональне, я думаю, <laughs> відео. Я дуже рада, що ви дивитеся мене, що ви підписуєтеся, що ви ставите лайки, коментарі. Угу, коментарі. І бажаю вам класно підготуватися до новорічних свят, отримувати класні подарунки, бути в гарному настрої, зі світлом, водою і всіми удобствами. І побачимося з вами в наступних відео.